Як шістнадцятирічна дівчина опинилася під колесом тролейбуса? Обставини вчорашньої аварії на проспекті Лушпи паралельно із правоохоронцями розглядатиме спеціальна комісія із чиновників та комунальників. Таке доручення мера. На все про все мають десять днів. Сьогодні перший день роботи.
Ще вчора на цьому місці були кучугури снігу. Після того, як тут сталося Д Т П і під колесами тролейбуса загинула шістнадцятирічна дівчина, тут дорогу розчистили. Тепер сюди заїжджають маршрутки та тролейбуси. Чи мають на це право останні, комісія поставила під сумнів.
По зупинці ми зараз розбираємося. Там була зупинка на вимогу. Е, Це для маршрутних таксі було рішення прийнято в дві тисячі дванадцятому році. Зараз ми з'ясовуємо, яким, ну, шляхом потрапив, потрапило до паспорта руху тролейбуса ця зупинка, так що вони мали моз- змогу зупинятися.
Отримати коментар електроавтотрансу нам не вдалося. Чи прописана зупинка Т Р Ц «Лавина» у маршруті тролейбусів, дізнаватимемось завтра. Комісія ж сьогодні прийняла рішення почати процес отримання комунального замовлення на утримання всіх зупинок міста і заборони всіх зупинок міста на вимогу.